Друзі, отже, всім привіт! Це компанія AutoFocus. У нас для вас ось таке маленьке надходження. Це Hyundai i30 2010 модельного року, 1,6 дизельочок на шестиступеневій механічній коробці передач. Автомобіль синього металік кольору, яскравий, динамічний, з дуже, з дуже мінімальним розходом палива, взутий на ось такі легкосплавні диски. Має СВ кузов з величезним багажничком. Автомобіль по технічному частині без будь-яких зауважень, ходовочка перебиралася. Давайте зазирнемо до середини, подивимось. Повний електропакет, електропривід дзеркал, складання дзеркал, ESP, механічне регулювання сидіння водія, тканевий комбінований салончик, чистесенький, без потертостей, прокуреностей і так далі. Мультифункціональне рульове колесо для керування круїз-контролем та штатною аудіосистемою. 203 тисячі пробігу. Всі важелі, всі кнопочки, все працює. Маю ось таку штатну аудіосистему. Все працює без будь-яких зауважень. Клімат-контроль. Ось вона наша шестиступенева коробочка. Має кучу ось таких ніж. Флешка, AUX, дві 12-вольтові зарядочки, два підстаканнички, все як має бути. Давайте зазирнемо по задньому ряду сидінь. Тут так само все чистесенько, без зауважень. Підлокітник, два підстаканнички, все складається, все чисто, рівно. Тому, друзі, якщо ви хочете невеликий автомобіль з мінімальною витратою палива, дизельочок, автомобіль чекає на вас на перегляди, тест-драйви. Ми знаходимося в місто Київ, територіальної оборони 102, це район мосту Жуляни. Дане авто ви можете придбати як за готівку, безготівковим розрахунком, скористатися послугами кредитування або лізингу, або по системі Trade-in, обміну вашого автомобіля на цей. Чекаємо на вас.